Продається одноповерховий будинок у селі Кошари Роздільнянського району Одеської області. Будинок розташований на ділянці площею десять соток. Фундамент та стіни побудовані з ракушняку, що гарантує його міцність та довговічність, а покрівля виконана з шиферу. Цей затишний будинок має площу п'ятдесят п'ять квадратних метрів і складається з трьох кімнат, що забезпечує достатньо простору для комфортного проживання. В будинку зроблений косметичний ремонт, що дозволяє заїхати та жити відразу. Металопластикові вікна, підлога з покриттям з лінолеуму та стеля знаходяться у хорошому стані. Можливо, буде потрібно переклеїти шпалери або пофарбувати стіни в більш нейтральні кольори. На подвір'ї будинку є фруктові дерева та огород, де ви зможете вирощувати власні овочі та фрукти. Також є надвірні приміщення, які можна використовувати для зберігання господарського приладдя або як літню кухню. Будинок обладнаний всіма необхідними комунікаціями. Тут є індивідуальне газове опалення, електрика та центральний водопровід. Дорога до хати асфальтована. У селі є чудова школа, дитячий садок, три магазини та медичний пункт. Дорога до міста частково відремонтована, що не займе багато часу для поїздок.
Навколо села розкинулись гарні краєвиди. Цей будинок продається за п'ять тисяч доларів. Це хороший варіант для сім'ї з дітками, яка шукає затишне та доступне житло у сільській місцевості, подалі від міського шуму, але з усіма зручностями. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал, щоб отримувати інформацію про вигідні пропозиції на ринку сільської нерухомості України. Бажаю вам успіху в пошуку будинку вашої мрії.